На фоні все більших розмов про готовність Російської Федерації до наступу на територію нашої держави знову широкомасштабно, з масштабним таким вторгненням на різні напрямки, збільшується і дезінформаційна кампанія, яку проводять російські так звані ІПСОшники, але роблять вони це настільки криворуко і, вибачте, з руками з одного місця, що ці фейки розбивати дуже легко. Я сподіваюся, що ніхто із нас, шановні українці, на них не поведеться. Отже, напередодні я вже розповідав про один такий фейк, який стосувався е, оголошень американським полковником, генералом Макгрегором, який заявляв про те, що втрати української армії ледь не трьохсот тисяч вбитих військовослужбовців становлять. Потім аналогічний фейк розповсюджував і жовтопресне турецьке видання про, власне, ось такі неспівмірні втрати російського, українського війська на фоні до російського. От вони говорили, турки писали, що сто вісімдесят тисяч в Україні втрачено бійців проти вісімнадцяти тисяч у Росії. Натомість американський полковник, який отримав той самий темник, але неправильно озвучив цифру, сказав, що двісті вісімдесят тисяч чи двісті шістдесят тисяч, це вже не має значення, тому що так чи інакше ці цифри абсолютно безглузді. І це лише додаткове підтвердження того, що росіяни намагаються нас дезінформувати по максимуму. Так ось, зараз ось така дезінформація, я вже показував це вікно, вона стосується е, угорських видань. Там почали теж з'являтися абсолютно маразматичні повідомлення, на які посилаються активно, звісно ж, посилаються російські видання. Зокрема, от пропоную вам з таким фейком е, ознайомитися далі. Лента точка ру російська е, пише про те, що в Закарпатті пожаловались на запах трупов железнодорожной станції. Насправді цей фейк уже не свіжий, так само, як вони стверджують, і запах начебто від трупів. Його почали продукувати ще в двадцятих січ... двадцятих числах січня, поширювати різні російські видання пропагандистські, посилаючись на повідомлення угорських ЗМІ, а зараз вони насправді масштабували цю історію, я розповім зараз, як саме. Отже, Лента точка ру, пишучи про ось таку абсолютну нісенітницю, зазначає, що жители поселка Батьево в Закарпатье пожаловались, что чувствуют запах разлагающихся трупов железнодорожной станции, где может находиться вагон с телами украинских военных, которых запрещают хоронить. Об этом сообщает РИА Новости российская со ссылкой на венгерский телеканал Ті Ві два. Що таке телеканал Ті Ві два? Це дуже цікава штука, на сайті котрої, однак, я не знайшов цієї новини, але її активно тиражують російські видання. Тим не менше, я б насправді не здивувався, якби Ті Ві два, і як навіть зазначають журналісти цього видання, Ласло, зараз вам скажу, яке його прізвище, Ласло Домський, він начебто справді скатався в Закарпатську область, де біля кордону із Туреч... із Угорщиною знайшов ось ці вагони із сотнями трупів українських військових, які не видають родичам і які чомусь не дозволяють заховати. Але не знайшов от я насправді цієї інформації про те, що справді вона такий подібний матеріал, так, сюжет був на сайті видання Ті Ві два цього телеканалу, але кілька слів скажу про сам телеканал Ті Ві два. Вгадайте, кому він належить. Власне, це не є таємниця. От ви бачите зараз цього чоловіка, це Віктор Орбан, який, як відомо, є великим пропутінським політиком у рядах європейського політикуму. Він так чи інакше, можемо говорити відкрито, він двадцять чотири на сім підтримує Путіна, і отже ж несподіванка, що він, виявляється, володіє цим телеканалом Ті Ві два, який якраз і виплів ось цей фейк, на який посилаються зараз росіяни, про те, що не дають поховати українських військовослужбовців, і їхні трупи на кордоні з Угорщиною, виявляється, дуже страшно смердять. Що найцікавіше, як справді годиться цьому справжньому професійному журналістові, я навіть не знаю, чи він це прав... чи це справжня людина, на яку посилається російське видання, Ласло Домський, він не навів ні жодного факту, ні фото, ні відео, і всі ці історії про вагони і трупи виключно зроблені на словах, виключно побудовані на плітках серед начебто місцевого населення. Ну, це справжнє журналістське розслідування і факт, який справді заслуговує на те, аби е, поширюватися сторінками російських пропагандистських медіа. Вони, е, звісно, це дуже сильно люблять. Але, попри те, що я не знайшов ніяких підтверджень на сайті Ті Ві два, е, тому що не володію угорською мовою, е, тим не менше, є інші свідчення, теж сві-, свіжесенькі публікації на мадярських виданнях. Ось що вони пишуть. Отже, стаття шостого лютого дві тисячі двадцять третього року, о дев'ятій двадцять вісім. Тут, власне, теж були посилання на те, що ось такі вагони знайдені. Так, до речі, фотографії цих вагонів вони не наводять, вони беруть просто їх з інтернету, як теоретично виглядає завантажування трупів у вагони, і показують це. Але ось це видання, воно посилається в свою чергу на інше угорське видання «Метрополь». Саме «Метрополь» і був поширювачем перших фейків про так звані вагони з українськими військовослужбовцями, яких не дали поховати, на, в угорському інформаційному просторі. І отже, от «Метрополь», я знайшов перше джерело цієї публікації. В мене таке враження, що тут теж без Орбана, як то кажуть, не обійшлося. І от що пише цей «Метрополь», і які він уже свою, свою чергу свідчення надає. Тобто теж свіжа публікація шостого нуль другого, тобто буквально напередодні вона була е, зроблена. Власне, той самий сюжет, про який писав, пишуть російські медіа, посилаючись на Ті Ві два, той самий сюжет, що начебто велика кількість українських трупів, вони смердять місцевим мешканцям безпосередньо на кордоні з Угорщиною, місцевим мешканцям на Закарпатті. І от ці мешканці жаліються, і їхні скарги доходять до угорських інформаційних видань. Але знову ж таки зверніть увагу, які фотографії вони тут наводять. Отже, фотографії, припустимо, що це так вантажать трупи у вагон, джерело фото Аль-Джазіра. Йдемо далі. Так, тут заблокований контент. Ще одні фотографії. А, власне, та ж сама фотографія, яка використовувалася у попередньому е, виданні фото Аль-Джазіра. Е, Будь ласочка, ось такі використовують підтвердження, дуже серйозні, дуже потужні угорські інформаційні видання, які стверджують про те, що справді в Україні, виявляється, на Закарпатті є ці вагони із трупами українських військових, яких не дають поховати і не видають своїм рідним. Тому ось цей рукожопий фейк уже почали поширювати іпсошники в Угорщині. Ну, де б іще, так, правда? Ну, давайте здивуємося, де б іще російські спецслужби знайшли своїх агентів впливу, серед яких могли, змогли поширити подібні фейки, на які, в свою чергу, вже потім посилається російська пропаганда. Крім цього, до речі, от аналітики, оглядачі, такі як Олександр Коваленко, наприклад, він згадав історію про те, що зараз в Будапешті зроблена навіть така іпсошна організація, яка назвала себе Мадяр Беккекер, яка група активістів, яка тісно пов'язана із Росією, яка, виявляється, постійно під посольством України у Будапешті проводить акції з вимогою до влади України зупинити мобілізацію угорців із Закарпатської області. На ці акції, щоправда, збирається максимум півтора десятки пенсіонерів, але ось такі постійні інформаційні атаки вони намагаються вчиняти, і їх дуже активно намагається використовувати російська іпсошна пропаганда, яка таким чином дезінформацію пробує впливати на нас, на українців, і тим паче робити це в переддні цього широкомасштабного вторгнення, яке вони так чи інакше готують на територію нашої держави. Тому нам потрібно, друзі, бути спокійними, розуміти всі ці виклики. Ну, але насправді виклики тут, будьмо відверті, в інформаційному полі не такі значні, тому що ця інформаційна кампанія про колосальні втрати Збройних сил України, вона справді буде тривати, вона буде поширюватися, і чим ближче до вторгнення буде, тим більше з'являтиметься подібних вкидів. Але з огляду на нікчемність подачі такої інформації, на нікчемність платформ, які закидають цю інформацію, ну тут дехто припускає, що просто у Росії починають закінчуватися гроші на достатньої якості іпсошників, і тому вони так рукожопо, даруйте ось ще раз за такі слова, але вони починають їх поширювати подібним чином. Хоча і навіть такі інформаційні повідомлення, вони, їх потрібно проговорювати в нашому суспільстві для того, щоб кожен із нас правильно сприймав і розумів цю інформацію, тому що ми зараз з вами стали надзвичайно чутливими до питання втрат наших військовослужбовців. І звісно, що ці покидьки будуть намагатися всіляко грати на наших почуттях на цьому фоні.